На титульній сторінці «Експресу» є великий напис «Підроблений патріарх». Під заголовку написано «Догнал ніякий не патріарх, а самозванець офіційно». Насправді, відділ розслідування «Експресу» офіційно викрив: Гузар ніякий не патріарх, а самозванець, підроблений патріарх. А також офіційно викрив Шевчук ніякий не патріарх, а самозванець, підроблений патріарх. В Чеській Республіці Гуситська церква у тисяча дев'ятсот двадцять першому році відокремилась від Ватикану. З тих пір вона має в Празі свій патріархат, і держава це повністю респектує. Патріархат для заснування не потребував згоди ані Риму, ані Москви. Подібно є з Київським патріархатом Української православної церкви. Патріарх Філарет також не є підпорядкований ані Риму, ані Москві. Він є повністю незалежним і автономним. Ні Гузар, ні Шевчук не є незалежними, але підпорядковані Римському церковному кодексу, Кодексу канонів східних церков. Рим не визнав ні Гузара, ні Шевчука патріархом. п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року Синодом єпископів Української правовірної греко-католицької церкви був установлений Візантійський католицький патріархат, і першим патріархом був обраний владика Ілля. Отець-патріарх не є залежним ні від Москви, ні від Риму. Якщо б Рим першого травня дві тисячі одинадцятого року не підпав під Божу анатему згідно Галатів один вісім дев'ять, то він міг би скасувати Візантійський католицький патріархат. Після першого травня дві тисячі одинадцятого року Ватикан перебуває у стані апостазії, а тому його схвалення чи відкинення не має жодного юридичного або церковного значення. Цитата з-під заголовку. Містичну секту Догнала «Чорне братство» очолює агент ка де бе. Патріарх Ілля не очолює ані містичну секту, ані Чорне братство, а також не є і ніколи не був агентом ка де бе. Так звані списки пана Цибулька на фотографії «Експресу» є лише записами про те, що працівник Служби безпеки відвідав священника і говорив з ним. Такий запис є про кожного священника. Якщо про когось немає жодного запису, тобто запис спеціально зник, то це якраз свідчить про те, що дотичний був спецагентом Служби безпеки. В дві тисячі третьому році українці перед нунціатурою Ватикану в Празі мітингували з транспарантами «Вимагаємо люстрації Гучка».
Однак, хто був, а хто не був агентом Служби безпеки, це визначає спеціальний документ Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки. Цей документ з міністерства підтвердив, що патріарх Ілля ніколи не співпрацював зі Службою безпеки. Цитата. «Наші люди впродовж кількох тижнів об'їздили декілька країн світу, побували в багатьох архівах, зібрали унікальні документи, в тому числі з іще донедавна секретних архівів. Вимагаємо, щоб розслідувачі з «Експресу» перевірили документи Ладіслава Гучка, греко-католицького єпископа в Празі, який за часів комунізму двадцять років був шефом організації «Фокуляре» в Чехословаччині. Про нього немає жодного запису в архівах Служби безпеки. Це підозріло, бо хто не має жодного запису, той насправді був спеціальним сексотом. Також хай «Експрес» перевірить архієпископа Оломовця монсеньора Граубнера, головного працівника «Фокуляри» в часи комунізму. Далі хай слідчі співробітники «Експресу» перевірять екс-главу У Ге Ка Це Любомира Гузара, чи він не був і чи не є членом масонського братства «Великий Орієнт». Дивись статтю в газеті «Високий замок» «Я не масон» за листопад дві тисячі третього року. Також хай відділ розслідування газети «Експрес» перевірить архіви ка де бе в Україні і перевірить єпископа Колтуна з Жовкви, архієпископа Возняка зі Львова, протосинкела Дудкевича, єпископа Сенькива зі Стрия та інших. Також треба провести розслідування так званого Українського католицького університету. Йдеться про фінансові питання і підозрілі контакти з іноземними організаціями, які прагнуть морального і фізичного знищення церкви і України. Також треба розслідувати приховані фінансові махінації ієрархії У Ге Ка Це, які були пов'язані з мафією і чорними фінансовими трансакціями через кордон. Крім того, хай «Експрес» перевірить симонію, пов'язану з єпископськими чи священичими свяченнями і з продажем парафій за кілька тисяч доларів. Цитата з-під заголовку. двадцять шість членів Чорного братства вдягають ризи священиків і монаший одяг, щоб обдурити правоохоронців, бо перебувають в Україні нелегально. Відповідь. Сім єпископів Української правовірної греко-католицької церкви мають правосильні єпископські свячення і не є членами ніякого Чорного братства.
Цими членами вигаданого експресом братства не є ані сестри, яких в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році заснував митрополит Андрей Шептицький. Те, що вони відокремились від ієрархії Гузара і підпорядкувалися єпископам У П Г К Ц, зовсім не змінює їх вічних обітів, які вони дали Богу. Ці сестри по праву носять монашу одежу і не обманюють жодних правоохоронців. Єпископи У П Г К Ц і сестри, які з Чехії та Словаччини, в Україні перебувають легально, а деякі сестри навіть вже впродовж сімнадцяти років. Отож, правоохоронців обманює ієрархія У Г К Ц та «Експрес». Цитата. Члени Чорного братства займаються шахрайством, викрадають наших дітей, шахрайським способом забирають в українців квартири і будинки, доводять людей до самогубства, захоплюють церкви і редакції, тобто порушують закони України. Відповідь. Все перелічене про якесь загадкове чорне братерство не стосується ні єпископів, ні віруючих У П Г К Ц. Це повною мірою відноситься до апостатичної ієрархії і церковників. За масове викрадання українських дітей, яке планують вести через механізми ювенальної юстиції, відповідатиме ієрархія У Г К Ц, тому що сьогодні мовчить і не попереджає віруючих і народ. Цитата. За його неправильні вчинки моравський єпископ вилучив отця Іллю з єпархії. Відповідь. Отець Ваняк був призначений архієпископом у місті Оломоуц в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Отець Антонін Ілля був його приятелем. Як священники вони працювали в одному деканаті – Брунталь. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році отець Антоній попросив його про звільнення, бажаючи вступити до василіянського чину. Архієпископ переконував його залишитися в єпархії, але після піврічних неодноразових прохань виконав його прохання і відпустив його до монастиря. Цитата. Догнал почав викладати теологію в Пряшеві. Після того, як молоді монахині та студенти почали після вчень отця Догнала потрапляти до лікарів-психіатрів. Відповідь. Ієромонах Ілля викладав спеціальну догматику та історію філософії. Його студенти, теперішні священики, до сьогодні його цінують і поважають. Що стосується монахинь і студентів, то після лекцій отця Іллі вони пізнали для себе глибокі правди віри. Твердження, що потрапляли до психіатрів, є очорненням і брутальною брехнею.
Цитата. Забороняв важкохворим давати ліки. Відповідь. Ієромонах Ілля молився за хворих. Деякі з них зцілилися від важких недуг, але нікому з них не забороняв давати ліки. Цитата. Вони оголосили себе єпископами. Відповідь. Той факт, що ієромонахи прийняли єпископські свячення без відома Ватикану, має своє обґрунтування. В Україні кардинал Гузар проповідував єресі, які заперечують суть християнства. Дивись книгу «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром до постконфесійного християнства». Практика таємних єпископських свячень існувала у Східній церкві ще з часів підпілля. Наприклад, єпископ Василіянин Софрон Дмитерко прийняв єпископське свячення подібним способом. Софрон Дмитерко навчався в Оломовці і був в добрих стосунках з василіянином отцем Іллею. Повідомлення про єпископське свячення було оприлюднено в березні дві тисячі восьмого року, і про це було повідомлено до Риму. На даний факт Рим відреагував мовчазною згодою. В інших випадках після свячення лефевристських чи китайських єпископів слідувала негайна екскомуніка з Ватикану. Цитата. Нас під носом десятки тисяч працівників ес бе у. двадцять шість іноземців можуть витирати ноги об закони країни, об ес бе у і багатотисячну міліцію. Відповідь. Експрес ображає не лише патріарха Іллю, але й ес бе у і міліцію. Дерзко висміює їх як багато тисяч нездатних лише тому, що вони не хочуть карати фіктивні злочини, які вифантазував Експрес. Екс-глава У Ге Ка Це Гузар схвалює гомосексуалізм, який поєднаний з ювенальною юстицією. У Франції є два мільйони штучних сиріт. З Росії було продано сто тисяч дітей у США. У Німеччині за один рік відібрали сімдесят тисяч дітей. В Україні планують відбирати від тридцяти до п'ятдесяти тисяч дітей щороку. Сьогодні вже не йдеться тільки про жорстокість сексуального рабства, але дітей продають навіть на органи. Патріарх Ілля не мовчить, він є голосом вопіющого в пустині. Риму і греко-католицька ієрархія разом з Експресом підштовхує міліцію і ес бе у до його незаконної депортації.
Напад на правовірних католиків з боку ієрархії У Г К Ц і Експресу є карним злочином масового розпалювання релігійної ненависті та дискримінацією релігійної меншини У П Г К Ц.